Поясніть мені, яким чином я пов'язаний з Москвою?
І П Ц У, хто такі П Ц У? Розкольники? Порошенкові треба у президенти сісти, хай не старається.
І сьогодні особисто глава П Ц У Епіфаній буде там служити, і, як я розумію, прихожани цієї церкви туди точно не підуть.
Я би тобі дала, в мене є така, знаєш, ікона прибавлення ума.
І ми нічого до Росії не маємо. То українська церква наша. І українська...
А якщо скажуть переходити в П Ц У, не будете?
Православна церква усе дає. Ні.
Ні, ні,
Ні за що.
Всі громади, які до нас переходили, це були і бійки, і бити.
Не чіпайте мене духовні теми, ну, мила моя. Чому вас батьки, вас батьки не навчили?
Вона буде гірше, там?
Не треба туди лізти.
Вам хто дозволяв тут фотографувати?
Пішов третій місяць, як набув чинності закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Хоча в цих організацій є загалом дев'ять місяців для виконання норм закону, ми вже хочемо з'ясувати, чи в принципі можливо цей закон виконати і чи вже щось робиться для його реалізації. І для цього ми вибрали Закарпаття. Чому саме цей регіон? Тому що цей регіон особливий тим, що ні з вісімнадцятого року, коли Україна отримала Томос про автокефалію, ні після повномасштабної війни тут майже не відбувалося переходів з У П Ц М П до П Ц У. І загалом, якщо так оглянути на карту переходів в Україні, то Закарпаття пасе задніх по відсотковому співвідношенню по переходах не лише на заході України, але й в центрі. З вісімнадцятого року після отримання Томосу до П Ц У з У П Ц М П на Закарпатті перейшло буквально трохи більше десятка парафій. Загалом станом на осінь двадцять четвертого року в Закарпатській області залишається близько шістсот релігійних громад У П Ц М П. Це в шість разів більше, ніж парафій П Ц У, яких наразі близько ста.
В Ужгороді у нас є п'ять осередків, а Московського патріархату зареєстровано сорок громад.
сорок п'ять, вісім разів більше.
Да, да, да.
Угу. Жоден храм в Ужгороді не перейшов, це тільки в сільські були громади.
Перехід? Є секретар Закарпатської єпархії Православної церкви України і фактично є в тих витоках початку становлення Православної церкви України на Закарпатті. Чи ми сподіваємося про перехід? Сподіваємося, але на сьогоднішній день, ви знаєте, священники майже не переходять практично, церкви не переходять, але є, ми бачимо, спостерігаємо перехід саме людей, вірян. У них має прийти то переосмислення, усвідомлення, розуміння. Але більше ніж переконаний, що ми теж не маємо права тиснути на людей, ми не маємо права до чогось їх спонукати, зобов'язувати.
Це найбільший собор на Закарпатті, а саме кафедральний собор Української православної церкви Московського патріархату в Ужгороді. Але цікавий він, він не так своїми розмірами, хоча тут міститься аж п'ять тисяч осіб, а іншими фактами. Наприклад, у дві тисячному році його збудували за проектом кафедрального собору у Москві Христа Спасителя. Другий ще цікавіший факт, що його настоятелем з самого початку будівництва є одіозний священник Дмитро Сидор. Він також є і політиком. Як політик він відзначився тим, що він не раз вимагав і закликав до автономії Закарпаття, оскільки він себе ідентифікує як русин і вважає, що русини – це окремий народ, і за це він, до речі, був засуджений у дві тисячі дванадцятому році. Зараз за нього відкрита інша кримінальна справа вже за розпалювання релігійної ворожнечі, оскільки він дуже негарними словами обзиває е, прихожан П Ц У і, в принципі, саму церкву П Ц У вважає розкольницькою.
І для них було обідно, коли ми сказали, якщо ви просто не православні, то безбожники, культурне слово, ваші діди так колись сказали. Но коли ви починаєте готовити законодавство побити церкву, значить ви вже і сатаністи. Вони тоді і загинуть у вічних муках у пеклі. Но ми молимося, Господи, відкрий розум гонителям.
Наприкінці двадцять другого року в цей кафедральний собор завітала Служба безпеки України. Крім сепаратистської символіки та літератури на тему автономії Підкарпатської Русі, знайшли і проросійську літературу з картою Триєдиної Росії з Росією та Білорусією та піснями-баладами про богоносну Росію. Не позбувся отець Сидор і символіки забороненої партії О П З Ж, від якої в двадцятому році він балотувався в депутати Закарпатської обласної ради. А оця Сидора де можна знайти? Угу.
Він вчора ще вечором кудись уїхав.
Ага.
Не знаю. Він нам не докладує.
Ага, там...
Отець Сидор нічого кримінального не зробив. А то, що він відстоює релігію своїх батьків, своїх прадідів, то, вибачте мені, за це кримінал не є. У нас свої закони.
Де, на Закарпатті чи там?
Закарпаття, у нас свої закони.
На Закарпатті свій закон. Ну, думаєте, його не закриють?
Ну, то як ми русини, я русин, мій батько, дідо, прадідо, всі русини були Карпатська Русь. І, і в нас завжди було православ'я. Мій дідо, прадідо був православний. Як читали тоді сто літ назад, так читають і зараз. І чого мені якийсь дядько має вказувати, що я маю робити? І що я маю до католицького обряду? Я до католицького обряду нічого не маю.
А ні, вони ж П Ц У будуть переводити в храм.
Які П Ц У? Хто такі П Ц У? Розкольники? Порошенкові треба у президенти сісти, хай не старається.
Та Зеленський вже президент.
Ні, ну так він тепер Зеленський, але буде, все-таки вибори будуть.
Перша риска тих же безбожників і сатаністів – бажання клеветати. В одному списку написано, одна жінка пише, давно їх було провірити і всіх пересадити.
А ви народилися тут? На Закарпатті?
Звичайно, звичайно. Я Так сказати, чистокровна русинка. У нас була своя, і ще Київ не був. І ще в Києві не було того, що вже було в нас. У нас тисяча сто п'ятдесят років, вон подивіться спереді крест, тисяча сто п'ятдесят років, як Кирило і Мефодій привезли до нас православ'я.
Раніше, так.
І до цієї пори ми так і служимо. У нас другий народ. Ми були приєднані до України, правильно, приїхали москалі в сорок п'ятому році, привезли нам побідітелі, щоб їх підняло та й не опустило. Привезли нам, нав'язали нам. Ми ж до того були під сербським патріархатом. Якого дідька вони нам привезли то, то все?
Але тепер то називається Московський патріархат до сих пір.
Який москальський? Ми москалів ніколи не признавали і не признаємо.
Для нас не дуже характерний переход. Для нас більше характерне зростання кількості парафій Православної церкви України шляхом створення нових релігійних громад. Ну, це має історичні свої причини, це має е, психологічні причини, це має причини просто консерватизму, скажімо так, народних мас. Е, закарпатці не сильно е, вирізняють, чи це Православна церква України, чи це Українська православна церква. Якщо в селі є один храм і один священник, і цей священник залишається вірним У П Ц М П, на жаль, то що робити вірянам? Вони йдуть в цей храм і там моляться. А якщо вони ще, це ще й авторитетний священник, тоді взагалі е, ну, немає шансів, щоб ця громада прийшла в П Ц У.
Вам хто дозволяв тут фотографувати?
Зараз тут триває ранішня служба. Сьогодні вихідний день, неділя, тобто святковий для церкви. Ми перебуваємо біля а, кафедрального храму в Хусті Української православної церкви, яка Московського до сих пір патріархату. А сьогодні за півгодини неподалік буде ще до служба єдиної в Хусті Православної церкви України. І сьогодні особисто глава П Ц У Епіфаній буде там служити. І, як я розумію, прихожани цієї церкви туди точно не підуть. Ви сьогодні знаєте, що в Хуст приїжджає Епіфаній? Чи будете на нього йти на цю зустріч, на посвяту?
Е, Ні, тому що він е, не служить Богу, одним словом. Коли зброю беруть на віруючих, і люди дійсно просто в церкві моляться, вони нічого поганого не роблять. І це болюче так, коли їх приходять і виганяють, і б'ють, і травмують. Люди не дадуть свою віру, бо це ж наші предки, це ж наші діди, прадіди, це ж наші серця. Ну хто нас одніме то, що у нас у серці.
Дивіться, бо у нас тепер гоніння йде на віру, щоб не було нам потім проблеми.
Ну, я думаю, що, що просто, щоб не було нам потім проблем. Ми нічого не робимо, ми Богу все молимо. Угу. Бачите, тепер гоніння йде, тепер церкви нав'язують зміщення свят, так якби змістив день народження. Нам то не треба. Ми Богу молимо. Дивіться, у вас день народження, якщо є другого квітня, а вам перенесли десятого квітня.
Потім починають перебріхувати.
Угу. Ви б згідні були? Ми собі додержимося своїх стандартних свят. Так що ви ліпше закрийте ту тему. Я вас Богом прошу, дивіться, даю вам свій начитаний на моле. Оце в честь того, що ви не відмовитеся від свого батька.
Православний монастир, православний молитовлов для сім'ї. А це на якій мові?
То церковнослов'янська, стара мова, яку сюди Кирило і Мефодій принесли тисячу років до нас іменно сюди, тут, тут, тут ще Київ ще був не хрещений, коли ми вже тут хрещені.
Ну ж Закарпаття. Сто років раніше ви ж хрещені були.
Ну а як же ж? І цю мовою, цю мову нам принесли. Це наша мова, яку, яку письмо нам наше, якою використ кирилиця, в честь того вона й називається кирилиця. Ви, дівчата, забирайте, то дивися, я тобі дам Олександра, так як ви мені тезка. Я вам дам зараз, хоч би щось було, ікона хоч би була в мене. Я би тобі дала, в мене є така, знаєш, ікона прибавлення ума. Вона щось не є.
Думаєте, поможе мені?
Поможе? Сто процентів.
Угу.
Далі знімає. Ми стараємося придбати, зробити собі будинок, в якому ми будемо, добрий день, збиратися і разом будемо дякувати Богу за життя. Ну хіба то якесь преступлення чи що? Для кого це?
Ні, але закон заставлять виконувати, що робити?
Закон, е, закон, жіночко, заставить вас відмовитися від вашого тата. Що ви будете робити? Відповідайте на своє запитання. Якщо закон заставить вас відмовитися... Оце були колись репресивні часи. Так закони заставляли відмовлятися навіть від своїх батьків. Змініть тему, дивіться, змініть тему. Ну що ж це так важко? На чого вам церковна тема?
А що церковна тема? Бо закон прийняли.
Дивіться, дитино золота. Послухай мене, послухай, все, вона далі знімає. Послухайте, що я вам скажу. У нас ми знаємо випадки. Хреста закривали, знімали, людина вмирала, додому не доїжджала. Не чіпайте не духовні теми, ну, мила моя. Чому вас батьки не навчили?
Бо нам буде гірше там.
Не треба туди лізти. Тепер дивіться, якщо хтось буде це, ці розмови, я запишу вас у споминок.
Це секретарем єпархії. Так.
Ви чуєте мене, Олександра?
У споминок?
У споминок. Щоб то не вийшло нікуди.
А А що означає споминок?
Ти чуєте, що я вам говорю? А то таке, знаєте, ми, ми на Миколаїв молебень, коли дають, то е, захист буде у мене від вас.
А.
Буде, у вас будуть потім проблеми.
Да, да. Мусить, мусить Володимир Павлович дві речі – родитися та й умерти, все остальне бажано. Дякую, вітання жінці, хорошого дня. Поясніть мені, яким чином я пов'язаний з Москвою? Я, яким?
Ну, Кирила ви ж не згадуєте тут.
Я його не згадую. А якщо б навіть згадував, це що, зв'язок?
Та, тому що він благословляє, але він благословляє на війну своїх росіян.
Це ж молитва. Якщо він таке робив, то він робив погано, то за нього треба молитися.
Хустська єпархія У П Ц М П об'єднує парафії та монастирі п'ятьох районів області. До неї ж входить Свято-Миколаївський чоловічий монастир, в якому у грудні двадцять другого року Ес Бе У виявила нацистську символіку, також вчення про сатанізм та про російську літературу авторства російських діячів. Зберігали туди символіку забороненої О Пе Зе Же та брошури, в яких звеличуються російські агресори у війні проти України. Цікаво, що вже під час повномасштабного вторгнення у монастирі продовжували згадувати главу ер пе це Кирила Гундяєва, про що свідчать знайдені записки та тексти молитов. Як ви прокоментуєте взагалі обшуки, які були на Закарпатті з боку Ес Бе У, ваші пат...
Давайте перше. Якщо є служба Ес Бе У, то вона може проводити обшуки. Ну, це її природа, це її призначення. Наскільки вони були юридично виправдані чи не виправдані, це питання суду. Ми можемо це розглядати лише в суді. Е, якщо шукається література, то це бред. Це бред.
Чому література вважаєте, що це, власне, не докази?
Ви несете відповідальність за всю літературу, яка знаходиться в вашій бібліотеці. Ви пам'я-, ви взагалі пам'ятаєте, що знаходиться у вашій бібліотеці?
Що вони?
Відповідальність за весь зміст тої книги, яка у вас лежить.
Угу.
Що в тій книзі, яке речення може знаходитися? Ви розумієте абсурдність питання?
Керуючий Хустською єпархією митрополит Марк миру Микола Петровцій має російський паспорт. Про це неодноразово писали українські медіа. А на початку двадцять третього року видання «Лівий берег» повідомило, що Державна міграційна служба України позбавила його українського громадянства.
Це не відповідає дійсності. Це дуже...
Тобто е- митрополит Марк, він далі громадянин України, і його не позбавляли ніхто громадянства.
Боронь Боже.
А те, що писали громадянство, що він має Росії, це писала «Українська правда».
А як можна позбавити? Я знаю точно, що він не має громадянства Росії.
Немає. І те, що зараз журналісти...
Ну, наскільки ви можете мені довіряти, я ж не можу зараз вам викласти на документ, але я, я знаю точно, що у нього він заповнив усі відповідні документи, які свідчать про те, що він колись мав, але пройшов повну процедуру, яка означає, що він не має ніяких ні майнових, ні юридичних відношень до другої держави.
Угу. Тобто він відмовився вже від громадянства?
І пройшов повну процедуру. Наприклад, недавно появилися буквально в канун приїзду пана Думенка, появилася якась інформація, що у митрополита Марка є якась...
Епіфанія. Будується будинок біля Москви.
О, у зв'язку з цим була офіційна заява з боку Хустської єпархії, де було пояснено, що всі ці питання були закриті давним-давно.
Угу.
Релігійна громада Святої Катерини, тоді ще Української православної церкви Київського патріархату, була заснована в Хусті ще в дві тисячі четвертому році. Все починалося з такого невеличкого храму, але врешті збудований цей величний, велична ця церква, яку приїхав освячувати сам предстоятель П Ц У Епіфаній. Але загалом за двадцять років в Хусті більше не з'явилося жодної нової церкви, жодної нової релігійної громади П Ц У, і навіть повномасштабна війна з дві тисячі двадцять другого року не спонукала людей переходити з У П Ц в П Ц У. Чому саме П Ц У виходить?
Оце ми ж на Україні живемо, куди ще ходити? Звичайно. Інакше ніяку церкву, тільки українську.
Так, це наша церква православна. Я із дружиною покійною. Тільки була оця капличка, бачите, там верш, хрест.
Так.
Ми перші прийшли, ну, одні з перших, які були присутні на службі Божій.
Скільки було, якщо брати дві тисячі четвертий рік, скільки було приблизно тут парафіян, і скільки там до війни, як мінялось?
Ну, скільки було? Якщо, якщо ми були у перші, ну, з дружиною покійною ми зайшли, то було п'ять чоловік.
П'ять чоловік в четвертому році прийшло сюди.
Да, да, так. А потім уже, ну, більше тепер, вже бачите, народу є. Повна, повний храм і кругом храм. Бачите,
Ну це
єдина, і поки що єдина є.
єдине.
Поки що єдина, ну, я думаю, що скоро все зміниться.
А як зміниться? Ви ж бачите, що не переходять на Закарпатті.
Перейдуть, є, є, час потрібен
Час потрібен.
Через шість місяців православна церква Московського патріархата поза законом.
і да. З,
І що думаєте буде?
да. Ну,
Я думаю, що буде все нормально.
Тобто добровільно всі перейдуть?
А як же? Просто народ уже по привичці знає, в свій храм ходить та і все.
Ходить. Та все. Але як...
Люди повинні переломитися дійсно тут і тут, у розумі і тому.
Угу.
Поки що воно дуже важко йде, бо є е, у кожну, у кожному храмі є якби своя двадцятка, і вона м, тримає політику єдину.
Угу.
Розумієте? Православна Московського патріархата. Хоча десь і, і там і діти на фронтах, чоловіки і тому подібне, але поки що воно дуже важкий процес. Але якщо його не е, торпедувати, він піде, однозначно піде, я в, то, в тому на тисячу процентів впевнений.
У травні двадцять другого року на соборі Української православної церкви було затверджено оновлений статут, яким У П Ц нібито розірвало всі адміністративні зв'язки з Російською православною церквою. У документі прибрано всі згадки про Р П Ц та вказано, що У П Ц є самостійною і незалежною у своєму управлінні. Проте релігієзнавча експертиза Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті вказала, що насправді У П Ц далі підпорядковується Р П Ц та не діє як самостійна, тобто автокефальна. Проте чи вистачить цього висновку, щоб через суди обмежити Діяльність У П Ц М П в Україні, при тому, що закон передбачає окрему перевірку кожної з тисяч релігійної громад на зв'язок з Р П Ц, а не заборону одним махом.
Новоприйнятий закон передбачає, що в, в відношенні кожної конкретної релігійної громади треба доводити її зв'язок з російською церквою.
А те, що вона має приналежність до П Ц М П, того замало буде, як думаєте?
Я не релігіознавець, але я думаю, я так читаю цей закон, що цього буде замало. Закон передбачає релігієзнавчу експертизу і вирішення питання через суд. Але закон передбачає, що цю експертизу робить Державна служба з політики свободи совісті, і, і вона подає в суд.
Угу.
Тобто, по великому рахунку, якщо ми не будемо мати норматив, немає нормативно-правових актів, які би регламентували, яким чином буде відбуватися оце відчуження, або не так, не відчуження, зняття з реєстрації цих релігійних громад.
Експертиза?
Воно ніколи не було просто. Всі громади, які до нас переходили, це були і бійки, і бити, і палили, там різні були такі моменти всякі. Ну, ми через це проходили. Наше ставлення до переходів саме в Закарпатті, до будь-якої громади, ми завжди дивимося, чи є більшість людей. Тобто ми не хочемо робити конфлікту, але якщо є вже дійсно більшість людей, які мають бажання перейти в Православну Церкву України, то відповідно ми юридично допомагаємо, підтримуємо, оформити документи, перевести громаду і, наскільки це можливо, звісно, їх захистити. Ми не, ми не є той орган, який має за щось боротися чи воювати. Ми боремося тільки проти е, зла того духів піднебесних. Ми є виконавцями закону, розумієте?
Угу. Держава має втручатися.
Так, це є, має бути розроблений відповідний державний механізм на державному рівні і не на рівні місцевих органів влади, а дійсно централізовано, і тоді впливати на всі ці процеси.
Село Іза під Хустом славиться своїм лозоплетінням, а тепер ще відоме таким трошки кумедним випадком, коли прихожани місцевого храму У П Ц М П перекривали тут дорогу, вони ходили по зебрі туди-сюди, а саме для того, щоб в їхня вимога була, щоб відпустили їхніх двох священників, яких забрала Т Ц К. Потім люди поїхали навіть в Хуст, і під Т Ц К там били поклони, і таки добились свого, священники відпустили. Правда, один відправився назад в Одесу, де він служить, а другий далі тут править церкву і церкві і не є мобілізованим. А як вдалося домовитися, щоб їх відпустили?
Так бо ні фури нічого не пропускали, поки не відпустять священників. Як то? Як?
Відпустили. Більше?
Ну, людина помре, хто її за що, як собаку зариє, чи як ви думаєте? Як то можна? А як їх зможуть забирати по закону, як вона треба людей хоронити, всякі потреби треба, треба робити, ні? У нас не будуть П Ц У переходити, не будуть.
Не буде. Ніхто.
Люди будуть, не підуть у нас ніяк. Як ми можемо в П Ц У йти, як у нас П Ц У, яке може бути на українській мові служіння, як у нас Кирило Мефодій, ці, які переклали слов'янські, да.
Слов'янську мову.
То звідси, з Греції прийшла до нас слов'яни, ще навіть в Києві не було, коли в нас православ'я прийшло. А Томос то неправильно зробили, Томос.
Тому
Який то може бути Томос, як навіть Філарет, який у дев'яносто першому році розкол зробив у православ'ї, і він навіть не підтверджує, то який то може бути Томос? То Томос все підкуплено, якщо ви знаєте. Спаси вас, Господи. Ой. А віра все була, яка гонима, знаєте, що то все правильна віра.